Автошлях, дорожнє покриття якого рясніє вибоїнами й тріщинами та є чи не найгіршим у Чернігові, відремонтують. Найближчим часом управління ЖКГ оголосить тендер на виконання капітального ремонту вулиці Курсанта Єськова, а також прилеглої до неї Стрілецької. Проєкт майбутніх робіт показали на розширеній нараді в міській раді 23 липня. Цього ж дня його погодив виконком. Відтак перший етап стартує після визначення переможця тендеру, орієнтовно наприкінці серпня.
Після проведеної процедури вже ми чітко доповімо мешканцям міста, в першу чергу мікрорайону Військова, приблизний графік виконання робіт і будемо орієнтуватися, що ми встигнемо зробити в цьому році.
Розпочати планують із ділянки від Кільцевої до Михалевича. Насамперед відновлять аварійний міст через Стрижень, який зараз є основним шляхом для транзитного транспорту.
11 метрів ширина, 40 метрів довжина. Треба робити реконструкцію, тому що весь вантажний транспорт, що йде на північ, ну, на Новгород-Сіверський, мовно кажучи, він йде через Міхалевича, відповідно, і через цей міст. Значить, на перетині Єськова-Міхалевича ми робимо коло, то що там, ну, дуже навантажене перехрестя. І друге КПП біля 10-го будинку на Єськова, також там буде коло, там буде розворотний майданчик для маршрутного транспорту.
За словами Ярослава Куца, проєктом передбачено покласти 8 тисяч квадратних метрів дороги, а також зробити благоустрій, тротуари, велодоріжки, освітлення та парковки біля багатоповерхівок. Відремонтоване ж покриття забезпечить якісне сполучення житлового масиву, що активно розбудовується, із центром міста. Загалом ремонт розбито на дві черги, адже частина дороги перебуває у власності Міністерства оборони і виконувати там роботи без погодження місто не може.
Друга черга червоним – це там, де земля не міська, там, де земля Міністерства оборони. Нам дали лист про погодження про сервітут, тобто ми оформлюємо сервітут. Ну, але в цьому році ми вряд чи зможемо розпочати роботи, тому що поки там всі процедури, то ми вже будемо зимою ніхто ж дороги не робить.
На вулиці ж Михалевича, де дорожнє покриття також перебувало в критичному стані, місто вже виконало заплановані роботи. Цього тижня, як повідомив під час наради начальник КП ATP-2528 Руслан Волок, розпочалося асфальтування вулиці Івана Мазепи. У разі повноцінного функціонування заводів та відсутності інших проблем, зокрема погодних, роботи планують завершити до суботи.
По ямочному ремонту ми пройшли Квітневу, струйним методом там рятувальників, Міхалевича, Волковича, Інженерну і також закончили там Ціолковську.
Додамо, попри вилучення ПДФО, обмежені можливості бюджету і пріоритет на підтримку ЗСУ, влада міста має на меті зробити придатними до експлуатації максимально можливу кількість доріг, адже це питання як комфорту руху, так і безпеки містян.